Сьома година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула спокійно, а от у Кривому Розі лунали вибухи. Чекаємо офіційної інформації. Напередодні окупанти знов тероризували Нікопольський район. 4 рази обстріляли Мирівську громаду та Нікополь. До міста прилетіли майже 3 десятки снарядів з важкої артилерії. Люди не постраждали, але є руйнування. Пошкоджені 4 приватні будинки та стільки ж господарських споруд. Побита лінія електропередач. Тим часом Укрзалізниця відновила рух поїздів на перегоні поблизу Нікополя, де просів насип під залізничними коліями внаслідок підриву Каховської ГЕС. І приміські поїзди у регіоні повертаються до свого стандартного графіку руху. Усі роботи були виконані в найкоротші терміни. Місто працює над системою, яка в разі тривоги відчинятиме укриття автоматично, повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан. До того ж, у Дніпрі постійно створюють нові сховища у багатоповерхівках, де є високі підвали без комунікацій. Втім, є проблеми із укриттями, які перебувають на балансі фонду держмайна.
Во-первых, их убежища, они не приведены в порядок, и на них нет технической документации и так далее, и так далее. То есть много различных обстоятельств есть. Тем не менее, списки укрытий город публикует, делает новые укрытия сейчас.
Перевірка укриттів триває. Занедбані та покинуті в аварійному стані. В таких сховищах, на думку Фонду державного майна, дніпряни мають перебувати під час повітряної тривоги. Та саме такі сховища найближчим часом планують передати на баланс територіальної громади міста. Що побачила наша журналістка Олександра Михальчук цього разу? Дивіться у наступному матеріалі.
На території є держмайно укриття, ми б хотіли до нього прийти.
Пожалуйста.
Дякую.
Наші журналісти продовжують інспектувати укриття Фонду державного майна, які останній планує передати на баланс міста найближчим часом. І знову розчарування. Чергове укриття повністю затоплене та знаходиться в аварійному стані. Дніпряни мали б відчувати себе тут у безпеці, та відчути тут можна лише сирість та сморід. Приводити укриття до належного стану за задумом Фонду держмайна буде громада Дніпра за власні кошти.
Нема вопросов. Ожидайте, зараз вийде до вас представник, вас забере і проведе.
На інших локаціях представники підприємств провели нас до укриттів.
У нас кто не приходит, мы всех пропускаем в бомбоубежище.
Кажуть, все зробили власноруч і за власний кошт, задля комфорту працівників та мешканців, які приходять під час повітряної тривоги. Запаси води, ковдри, місця, де можна присісти, дитячі куточки та опалення. Все, що мав підготувати фонд державного майна, містяни облаштували власноруч. Перевірка укриттів триває. Дивіться у наступних матеріалах.
Сміттєзвалище, якість води та цілодобове укриття. Черговий по місту Олег Семенко перевірив, як виконуються доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова і які висновки зробив черговий в ході інспекції. В матеріалі Ксенії Штомпель.
Купа гілок та побутовий непотріб. У Новокодацькому районі комунальники ліквідовують чергове стихійне звалище.
За дорученням міського голови Бориса Філатова з середини травня триває санітарна зачистка міста. І зараз ми з вами на вулиці Платона Петряєва, 27, де по скаргам жителів ми вбираємо сміттєзвалище стихійне. Можна сказати, що з середини травня ми прибрали біля 30 таких сміттєзвалищ.
Лише за місяць комунальники вивезли понад 5 тисяч тонн сміття з усіх районів міста. А це вже тимчасове укриття у спеціалізованій школі номер 67. Тут є все необхідне для безпечного перебування під час повітряної тривоги.
Кожне приміщення укриття облаштовано шкільними меблями для того, щоб можна було учнів під час повітряної тривоги привести і посадити для безпечної обстановки. Да, були такі ситуації. Ми приводили дітей, коли вони отримували свідоцтво про закінчення 9 класу, і була якраз повітряна тривога, і ми два рази сюди заводили дітей разом з батьками.
Черговий містом залишився задоволений станом укриття.
Все є: вода, медпункт, туалети всі працюють, є Wi-Fi, є аварійні виходи, тому у міської влади претензій до цього бомбосховища немає.
Моніторинг річкової води. Цілодобово за екологічним станом річки Дніпро слідкує сучасна автоматизована станція «Наяда». Контролюють процеси досвідчені фахівці Центру екологічного моніторингу.
Сьогодні так, планова перевірка відбор проб якості води в Дніпрі, які ми проводили з департаментом міськради. Це Ми розуміємо, це дуже важлива тема зараз для всіх людей, і можемо сказати, що ми не бачимо критичних перевищень в якості води. Безумовно, є літня динаміка, тобто підвищення певних типу азотних речовин, типу там кольору води і решти показників. Але все це, скажімо так, не є критичним або дуже відмінним від сезонних показників.
Тісна співпраця науки та управління, да, вона дозволяє все ж таки проводити якісні моніторингові дослідження та тримати руку на пульсі, що відбувається в наших водоймах. Зараз у нас в Дніпрі, ось тут, де ми знаходимося, гідрохімічні показники в межах норми, і вони відповідають сезону літньому.
У разі погіршення якості води в річці спеціалісти оперативно інформуватимуть відповідний департамент.
Дуже багато запитань від місцевих жителів надходить на гарячу лінію міського голови, і тому ми не можемо це ігнорувати. І за дорученням Бориса Філатова ми проводимо цей моніторинг, як я вже казав, ми його проводимо вже близько 3 місяців кожен тиждень.
На момент перевірки температура води у Дніпрі сягнула плюс 23 градуси. Нагадаємо, через воєнний стан купатися у водоймі заборонено.
Гурт «Monkey Shock Band» – перший учасник проєкту «Молодь Дніпра вражає». Історії молодих дніпрян чи переселенців, які наближають нашу перемогу, увійдуть до збірки. В ній розповідатимуть про активних та креативних дівчат і хлопців. Чим відомі музиканти гурту, Анастасія Каюда знає.
Моя жизнь, моя страсть, моя слабость, моя власть, светлый дар и темное проклятие.
Гурт Monkey Shock Band існує з 2016 року. До повномасштабного вторгнення хлопці самостійно зняли та випустили фільм «Ілюзія». Вийшов він на Мегого та отримав нагороди в країнах Азії та Європи.
Фільм про те, як наш неіснуючий гітарист в'язується в авантюру з героїнею, яку відіграє модель Аня Герус. Вона вся із себе, скажімо так, крутиться в кругу кол-центрів, ви розумієте, про що я. І наш герой, щоб якось там допомогти і собі, і гурту, в'язується в її авантюру, і йому потрібно за один день і одну ніч виправитися, що він натворив.
Музиканти завжди експериментують з новими жанрами.
Сергій читає реп по більшій <laughs> частині, але інструментал у нас підходить як і під десь класично, десь роково, десь ще якийсь інший стиль. Тому це якийсь мікс стилів, і тому Який саме жанр у нас, я не знаю.
З початком повномасштабного вторгнення хлопці не зупинили свою діяльність. Вони повністю відмовились від російської мови в піснях та почали створювати український контент.
У нас п'ятеро у гурті. За 2020, 2021, 2022 ми встигли записати, випустити реліз, який звався 22. На жаль, нам його довелося видалити з усіх майданчиків, бо він був російською.
Команда зіграла два концерти на фестивалі «Блюз за Україну» та зібрала понад 12 тисяч гривень військовим.
Насправді дуже круто, коли ти виходиш на сцену і організатори оголошують, що йде збір, де така ситуація, всі розуміють, яка у нас проблема в країні, і всі як одне ціле об'єднуються навколо однієї проблеми, і глядачі, і музиканти розуміють, що вони роблять тут, і який результат може дати їх праця.
У вересні гурт випустив сингл «Ехо». Він про те, як солдат з війни повертається додому.
Саме такий класний прикол, це коли мені там мої знайомі там з ТРО, з Добробату казали, що слухай, в нас там в окопі її слухали. І я такий, та ну, та ну, та ну, хлопці, ми ж не без обмежень, яких, знаєте, там, які є усюди, там, ну, все не прикольно.
Зараз хлопці працюють над новим альбомом «Monkey See, Monkey Do».
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі через проведення аварійних робіт на кількох локаціях немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять, щойно завершать ремонти. А от більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад 200 одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі дві пожежі. Одна сталася у житловому будинку, інша – в господарській споруді. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 19 градусів. Сьогодні буде сонячно і без опадів. Температура повітря сягне 28 градусів тепла. На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 8-й. Побачимось.